mecool K M дев'ять Pro Max. Ось так він називається. <laughs> Знаєте, вже такі по айфоновській темі пішли. Pro, Pro Max, був колись K M дев'ять, потім, потім K M дев'ять Pro, потім K M дев'ять Pro Max. Ну, це не про те. А компанія mecool на тлі того, що розвиваються дуже сильно Realtek тринадцять двадцять п'ять процесори, вирішили спробувати себе на фоні інших компаній і спробувати, скажімо так, підкорити цей такий дуже прикольний процесор з фішками штучного інтелекту і дуже якісним зображенням. І випустили от саме цей mecool K M дев'ять Pro Max. Але що я вам скажу відразу? От давайте подивимось на коробку, і ви мені скажете, що вам це нагадує. Хоча, я думаю, ви і так зрозуміли вже, так? <laughs> Що ну давайте. А, mecool K M дев'ять Pro Max, K M дев'ять Pro Max, так, на Google T V, два на тридцять два, A I P Q, A I S R. Усі ми знаємо з оглядів е, тих, що були на Rocktek G T один. І саме це і є Rocktek G T один чи Nexon X дванадцять, який продається в Україні. А, це фішки штучного інтелекту по поліпшенню якості зображення. Коротше. Далі ще розберемо Bluetooth п'ять нуль, H D M I, Wi-Fi п'ять гігагерц. А тут ми бачимо усі е, варіанти сертифікації з A V один, ну, для різноманітних моментів. Е, що в нас є у комплекті? Є ось такий Google-пульт, яким можна керувати інфрачервоною опцією додатковою телевізором, е, ресивером чи звуковою панелью. Є кастомізуємі кнопки чотири штуки, які можна переназначати, голосовий пошук, і він сам по собі Bluetooth без аеромиші. А сам по собі T V-бокс, дивись, а ну покажи, лисичка. два U S B два нуль, є в нас LAN R J сорок п'ять на сто мегабіт, є H D M I, аудіо-відео вихід, є S P D I оптичний і отвір живлення. Спереду три світлодіода. Більш нічого тут немає. Realtek тринадцять двадцять п'ять повністю сертифікований. Ось такий блок живлення на дванадцять вольт один ампер. І це повний-повний клон по розташуванню, по LAN R J сорок п'ять, по H D M I, по S P D I, все повністю однаково, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Хочу нагадати вам, що якщо ви дивитесь це на Технозон Україна, то повний огляд цього T V-боксу буде на каналі TECHNOМАГІЯ і заблокувань е, деяких відео про T V-бокс на каналі Технозон Україна. А ще хочу нагадати, що у нас є зараз розіграш крутелезного телевізору. У опису під цим відео є е, посилання на умови. І зараз ми з вами перейдемо вже і подивимося, скільки він коштує, і обговоримо саме, з чим він схожий, і що ж ліпше брати, яка ціна і що вони можуть. А потім вже будемо тестувати і робити висновки.
Ну і почнемо саме з AliExpress. Mecool K M дев'ять Pro Max, Android T V, Realtek тринадцять двадцять п'ять B, два на тридцять два. Назаявляли тут безліч. І, е, знаєте, тут навіть характеристики такі, знаєте, чотири ядра, Cortex A п'ятдесят п'ять, D D R чотири, тридцять два гігабайта E M M C Flash, Google T V дванадцять, Netflix, YouTube, Prime Video, H D R десять плюс, е, прям просто неймовірний. І знаєте, що вони тут? От, Auto Frame Rate вони, бачите, пишуть про Auto Frame Rate. Але вони навіть не описали, не описали ті фічі, які тут є додаткові. Це, наприклад, A I S R, це штучно-інтелектуальний Super Resolution, це апскейлінг до чотири ка, і не, не написали про Auto Frame Rate без переходу у чорне. У чорний екран з технологією V R R Q M S, якщо підтримує ваш телевізор. І це все дійсно прикольно, але він коштує шістдесят дев'ять баксів. Ви скажете, ну, якщо там шістдесят дев'ять, а T V-бокс то нормальний, але, ну, знаєте, я вам зараз покажу один T V-бокс. Це що? Ті, хто знають, це Rocktek G T один. Ось, будь ласка, він. Rocktek G T один, який коштує сорок, сорок сім баксів. Так? Ну, це welcome deal, він буде коштувати десь п'ятдесят три. Ви скажете, стоп, а це що, однакові T V-бокси? Так. А ще можна в Україні купити ось такий Nexon ікс дванадцять з офіційною гарантією, з підпискою на рік від, ну, по шість місяців від Nexon і від Світ ТВ. І дійсно з офіційною гарантією. І це також той самий T V-бокс. Повністю. Та плата, ті модулі, той самий пульт. Трохи відрізняється коробочка. За ті самі гроші, як на AliExpress, ви можете купити його з офіційною гарантією. Якщо ви мені не вірите, що це той самий T V-бокс, йдемо сюди і читаємо, що це mecool K M дев'ять Pro Max. Так? Це на Android T V Guide є повні, скажімо так, характеристики. Читаємо тут H D R десять, H D R десять плюс, H двісті шістдесят п'ять, H E V C, кодек, A V один, V два, N L один, усі стрімінгові сервіси будуть працювати ідеально. А тепер далі. H P A три A тринадцять двадцять п'ять чотири К. Це що за платформа? Це в нас платформа від Skyworth. Бо Skyworth саме робив цю платформу. Ось R T D тринадцять двадцять п'ять. Йдемо сюди, читаємо Rocktek G T один. Яка платформа? H P A тринадцять двадцять п'ять чотири К. Йдемо у Nexon, читаємо H P A три A, H P R три A тринадцять двадцять п'ять чотири К. Це ті самі T V-бокси. Повністю вони однакові. Ніяких, ніяких відмінностей ви не знайдете, коли ви їх поставите, наприклад, працюючими і не будете бачити зовнішній вигляд, ви скажете, що це один і той самий T V-бокс. А, при тому, що ну, вони, вони у mecool тут не пишуть Dolby Atmos, він є, він сто відсотків є.
А тепер далі. Ми вже робили огляди і на джі ті один, і на Nexon ікс дванадцять, у опису під цим відео є посилання, і на джі ті один, і на Nexon ікс дванадцять, і де купити в Україні з промокодом technozon для отримання ще додаткової знижки. Це також там є, як і посилання на mecool km9 Pro. І така заставочка красива, давайте так, опа, і Google ті ві. Звичайний Google ті ві з каналами рекомендацій, якими не можна керувати. Ми відразу бачимо Megogo, все працює. І якщо ж ми тут, давайте відразу тестувати мультимедійні можливості. Бо якщо ми підемо у Netflix, то ми побачимо, що тут ми можемо дивитись максимально чотири ка ейч ді ар з Dolby Atmos, при тому, що ейч ді ар адаптивний, все добре, вам не потрібно там постійно дивитись на той ейч ді ар, все те саме, як у Rocktek джі ікс один. По YouTube тут також все відмінно. Коли ми запускаємо нашу дику річку чотири ка, то ми бачимо, що вона відтворюється. На вставках ви бачите, що вона відтворюється у ейч ді ар десять, з ей ві один кодеком, без дропів, все ідеально. І також ми можемо з вами подивитись, як це працює з ейч ел джі. Вмикаємо наш Magic Forest. І також він працює у ейч ел джі ві пі дев'ять точка два, без дропів, без ні-, без нічого у чотири ка. Давайте я трохи зупиню це відео. Для чого я хочу показати, що тут у нас є у YouTube ще регулювання швидкості, тобто ми можемо використовувати прискорений перегляд, не на всіх ТВ-боксах це можливо. По YouTube питань нема, YouTube працює відмінно. А якщо казати про сертифікований ТВ бокс, то, звісно, тут в нас є і голосовий пошук, якщо ми там увіб'ємо, ну, наприклад, як шукати додатки. Заходимо у додатки, натискаємо голосовий пошук, там Megogo. І ми з вами можемо зайти і керувати, наприклад, тими самими додатками. Все добре. А при тому, що у головному меню ми можемо спробувати знайти фільми, але ж ви знаєте, як працює голосовий пошук зараз у а, Google ті ві. Фільм «Черкаси». Е, немає повного голосового пошуку саме з головного меню, і він працює усередині додатків. Тобто, якщо я увійду у YouTube і чи у сумісні додатки, давайте вийдемо у головне меню і піду, ну, буду у головному меню і натисну голосовий пошук, канал Технозон, то він буде шукати саме усередині додатку. І ми бачимо відоси саме з каналу Технозон. Тобто тут саме так і працює. А можна також, там, керу-, також керувати там, погода у Запоріжжі. А отут вже в нас є ситуація, те, що українською мовою, на жаль, він не може розуміти команди. Якщо ми скажемо російською погода в Запорожжі, і якщо ми переведемо інтерфейс на російську, то там буде все. І погода, і відкриття додатків. Тут уж питання до Гугла, а не до ті ві-бокса. Google розвиває тільки, е, голосовий пошук тільки нормально для основних мов ООН. А російська, на жаль, є такою основною мовою ООН.
Ну, є як є. А далі в нас є з вами Chromecast повноцінний. Давайте спробуємо туди щось затранслювати. Давайте скринкастинг. U H D Google S T B навіть називається е, однаково. Давайте, а давайте я увесь, наприклад. О, Google Music хочу. Та-дам! Ми бачимо, є е, кастинг, так, воно також працює. Тобто це фішки е, саме е, сертифікованого Google T V. Що в нас є, як ще у сертифікованого Google T V? Звісно, є кодики. Давайте зайдемо у codec Info і відразу кажу, що тут є усі там D R M ClearKey є, є Widevine D R M, ой, Widevine C D M D R M L один, і також в нас є апаратні V P дев'ять точка два, є A V один, V P вісім, є A V S один, A V S два, ну давайте A V C, A V нуль один, як я казав, і із апаратних кодеків на звук A A C, A C три E A C три. Це ми зараз ще перевіримо з вами саме які звуки, щоб воно не відрізнялось. І, в принципі, D T S. Тут для нас більш нічого цікавого немає. І якщо вже йти там перевіряти якісь апаратні можливості по відтворенню звуку чи відео, то ми з вами розуміємо, що він підтримує N T F S диски, не підтримує exFAT. І якщо ми будемо тестувати звук, то ми побачимо і Dolby Atmos, тобто при тестуванні Dolby Atmos ми бачимо, на телевізорі вискакує Dolby Atmos. Також у нас є Dolby Digital Plus, спокійнесенько відтворюється. Також ви на вставочках бачите, Dolby True H D працює. І, до речі, Dolby Atmos у пробросі можна через Dolby True H D ще отримати. Це дуже такий важливий момент. Dolby True H D працює, D T S е, звичайний також працює. І D T S X ми, ну, і D T S H D Master Audio отримали без якихось танців з бубном. Все, все також запрацювало відразу. Якщо казати з зовнішнього диску якісь важкі файли відтворювати, то L G New York чотири K з H D R десять, це дуже високобітрейтне відео. Він запрацював, при тому, що ми працювали і з H D R, і з S D R контентом. Адаптивний H D R переклацує просто ідеально, ніяких там факапів в нас не виникло. При тому, що T V-Box, маючи D R M L один, на ньому будуть працювати усі стрімінгові сервіси наші українські, Megogo, Світ ТВ, усе буде працювати. І тому є докази. Зараз ми відтворюємо O T T-сервіс Megogo, це в нас I P T V, ну це канали, вони високобітрейтні тисяча вісімдесят пі, перемикаються миттєво, без затримок і декодуються правильно. Як і будь-які фільми з цих сервісів також будуть декодуватися і відтворюватися повністю коректно. Тобто в мультимедійному плані повністю адекватний T V-Box. Якщо піти у A D шістдесят чотири, то ми з вами побачимо Усі ті кодики, про які я казав, доступу до температури немає, Android дванадцять. Мережу зараз перевіримо. За дисплей відповідає Mali джі п'ятдесят сім з чотири ка інтерфейсом, процесор чотириядерний Cortex а п'ятдесят п'ять по один і сім гігагерц і система Skyworth Digital, все той самий о, ейч пі ар три а тринадцять двадцять п'ять чотири ка, який ви можете знайти і у Nexon ікс дванадцять, і у Rocktek джі ті один. Повністю однакові ті ві-бокси. Давайте, давайте по мережі перевіримо. Зараз в нас під'єднано LAN джі сорок п'ять, це в нас чистий сто мегабіт. Давайте спробуємо подивитись, що воно нам видасть. До речі, трохи странно, але через LAN джі сорок п'ять більше вісімдесяти восьми мегабіт ми не отримали. Тобто до дев'яноста не доходило, хоча у джі ті один і Nexon ікс дванадцять було чітко дев'яносто три дев'яносто чотири. Ну то ладно, то можуть бути е, якісь там моменти, не знаю, але ну, чітко працює, воно добре впирається у верхню ланку. Якщо е, казати про Wi-Fi сам, то з Wi-Fi все набагато ліпше. Зараз два і чотири гігагерца в нас під'єднано, і ви зараз не повірите у ті цифри, які я вам зараз покажу. Бо це два і чотири, близько двохсот мегабіт на секунду, навіть більше двохсот мегабіт на секунду, це два і чотири діапазон. Для мене це був, був ну, дійсно такий сюрприз, коли... Хоча, в принципі, чому сюрприз? Ті самі Rocktek і Nexon, вони також показують такі самі результати. А у п'ять гігагерц давайте перейдемо. Це близько трьохсот дев'яноста мегабіт, без е, зайвих питань, також е, відпрацьовує ідеально. Що хочу ще відмітити? Auto frame rate. Auto frame rate є е, двох типів. типів. Перший – це звичайний через Google ей пі ай з усіма, наприклад, частотами. Ви зараз побачите вставку, де є в нас ще ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс і ейч ел джі. А також в нас є auto frame rate через, без переходу у чорний екран, скажімо так. Є в нас допасування до контенту, от є плавний перехід, без плавного. Плавний перехід – це ві ар ар, к'ю ем ес, але тільки на підтримуємих телевізорах. Що ще є? Є ей ай ес ар, це штучно-інтелектуальна суперроздільна здатність, яка нам дозволяє робити апскейлінг до чотири ка, тобто низькобітрейтний контент чи якісь, наприклад, фільми низької якості, воно робить ліпше. Тобто вони будуть більш чіткими, і от, будь ласка, вам вставка, як це працює, воно дійсно відпрацьовує, все добре і ідеально. Тут в мене питань немає, є ще ей ай пі к'ю, це стара технологія, вона ще у телевізорах була давно, але у ті ві-боксах її почали зараз е, робити, яка коригує, чи, ну, коригує контраст, кольоровість, там, яскравість картинки у залежності від її сцени.
Більш мені тут показувати нічого. Досить цікавий ті ві-бокс, в принципі, як і раніше, ця платформа цікава. Щось пограти, ну, два гігабайти замало для іграшок. Хоча у якісь казуальні іграшки, які є у Google Play Market, можна пограти. Будь ласка, ми он грали у Badland, на більше не розраховуйте. Ну, не та конфігурація для іграшок, яка потрібна. Так? два на тридцять два досить е, мала. Хоча тридцять два це дуже добре для ті ві-бокса. Ну, давайте, що я на наступний рівень перейшов? Так, кудись, кудись перейшов. А ну, полетіли. Давай, давай. Будь ласочка, все, все, все працює. Ну, давайте. Та я, в принципі, готовий вже пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, якщо казати про монопристрій, тобто якщо у вас не стоїть вибір між джі ті один, Rocktek, саме Nexon, а саме обираєте, чи, ну, просто для себе вирішуєте, чи брати mecool km9 Pro Max, чи не брати, то він дійсно дуже нормальний ті ві-бокс. Нормальний, мені подобається, він класно працює. А якщо обирати між цими трьома ті ві-боксами, то, звісно, я брав би чи Nexon ікс дванадцять з подарунками, чи джі ті один з AliExpress, якщо хочете трохи зекономити. У всьому іншому ви все вже бачили у усіх оглядах, я все вам розповів. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна, TECHNOМАГІЯ.